Пане прокуроре, перше, ви щойно сказали, що я перевищив свої е, правові е, підстави. Перевищую, злочини перевищую, так? Скажіть, будь ласка, тоді, е, ви читали мій відвід і аргументацію мого відводу?
Судом було оголошено вас відвід, і мною не вказувалося про те, що ви перевищуєте свої якісь повноваження. Мною було вказано, що ви зловживаєте своїм правом на заявлення відводів.
Так. Так.
В зв'язку з тим, що вами у минулому засіданні також заявлявся відвід суддям по даній справі.
Так. А я ж не те питання задав. Я читав, ви читали? Як, як ви можете стверджувати, що я е, зловживаю владою?
В зв'язку з тим, що це не, не зловживання владою, це зловживання мною було вказано, що вами зловживання правом.
Ну, ну ви зрозуміли. Зловживання правом, на підставі чого ви це зробили?
Я вам сказав думку, позицію.
А, це, це думка. Все, вибачте, це думка. І наступне питання – підстави вашого перебування тут.
Е, За загальними е, правилами Кримінально-процесуального кодексу, в зв'язку з тим, що на даний час розглядається ваша скарга, апеляційна скарга на ухвалу слідчого судді Вінницького міського суду, якого, якою відмовлено у внесенні відомостей зі- е, до Є Р Д Р згідно вашої заяви, поданої до Д Б Р.
Доручення є у вас від генпрокурора?
Е, Не передбачається на в даній категорії криміналь...
Чи...
е, к- в даній категорії судових справ будь-яких постанов чи доручень. За загальним принципом визначено К П К України той факт, що бере участь у справі прокурор.
Зрозуміло. Все, ваша честь, тоді до вас я заявляю про відвід прокурора, оскільки він не знає нормативні документи, згідно яких він повинен тут присутні, бути присутнім. Якщо він надасть мені підстави уповноваження, хто його уповноважив бути на цьому засіданні, без питань, все законно. Якщо цих підстав немає, я прошу його відводу. Все, це стосовно цього все.
Думка прокурора щодо заявленого відводу.
Е, Шановний суд, е, вважаю, що відвід є необґрунтованим е, і підстав для е, задоволення його не вбачається, тому що е, відповідно до е, статей е, сімдесят, е, перепрошую. Е, Перекладач експерт сімдесят. Е, Відповідно до статті сімдесят сім е, К П К України підстави для відводу прокурора слідчого чітко визначені.
Так.
Водночас е, самим е, Юрієм Куслієм не було зазначено жодної підстави.
У вас уповноваження повинно бути.
Суд виходить до нарадчої кімнати.